Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, вантажний Renault Trafic двадцятого року. Автомобіль у нас з двигуном два літра дизель, з переднім приводом та механічною шестиступеневою коробкою передач. По машині у нас маємо передню L E D максимальну оптику, протитуманні фари. Так, друзі, пробіг автомобіля двісті сім тисяч кілометрів. Він у нас ззаді йде на пневмопідвісці. Так, дивимося. Багажний відділ на дві сторони. Все обшито. Є задній парктронік, доставлено камеру заднього огляду. Зараз встановлена літня вантажна резина і оригінальні легкосплавні диски. Так, по салону, друзі, у нас ось такі чудові чехли комбіновані. Ніяких зауважень по салону немає, повний електропакет. Дивимося далі. Покажу, як працює у нас пневмопідвіска. Так, є в нас круїз-контроль. Погляньте стан керма, Android мультимедіа, кондиціонер, екорежим. Так, тут у нас є ось такий датчик на підняття. Ось ми підкачуємо. Запрацював у нас. І на спуск, друзі. Також автомобіль, як ми бачимо, опускається. І ось так все регулюється. Кого цікавить цей автомобіль, помилок по ньому немає. В ходу максимально приємний та збитий. Ціна його вісімнадцять тисяч сто доларів. Друзі, Соборна один, місто Вінниця, знаходиться автомобіль у нас. Можемо доставити також в ваше місто.